Кривавий штурм СБУ. Події річної давності зібрали за круглим столом силовиків, експертів та медійників. Хто повів Хмельницький майдан на стіни режимного об'єкту і чого хотіли активісти. Рівно через рік намагалися засувати самі хмельничани. Двоє загиблих та кілька десятків поранених з обох боків. Результати минулорічної спроби захоплення приміщення Хмельницького СБУ. Хмельничани й досі дивуються, що потягнуло містян на режимний об'єкт. Юрба, яка прийшла, я так м'яко кажу, юрба а, мені здається на 99%, вони не усвідомили, чого вони туди йшли і чого вони хотіли. Для подій в Києві задіювали спецпідрозділи, в тому числі і Беркут, і в тому числі і Альфа. І мета людей була, які йшли до СБУ, побачити, чи є Альфа на місці, чи немає Альфа на місці. Тоді всі обставини склалися у жахливу мозаїку. Фактично ж по людях не стріляли. Ні. Пуля попала рикошетом. А жінка, яку в голову поранили, вона якраз стала на коліна молитися Богу за тих людей, там які приймають участь. Вона вона стала на коліна молитися, і тут же в дню рикошетом попадає пуля. Ось такий дикий збіг обставин. Так загинула Людмила Шеремет, обурений натовп, стримували аж до сутінків. Події почали розвиватися більш агресивно, скажем, ближче до вечора. І ну 100% не завдячуючи хмельничанами, тобто люди, які не були хмельничанами, вони були агресивні, вони люди і так були збуджені, і для того, щоб їх більше довести до агресивності. Не треба було багато розуму. Уся країна спостерігала як язики полум'я від коктейлів Молотова. Охопили службове приміщення силовиків на тодішній театральній. Саме тоді від кулі загинув Дмитро Пагор. Нинішній очільник Хмельницького СБУ каже: стріляти по людях силовики не мали, однак зупинити від вторгнення на службову територію були просто змушені. Там зброї було десь приблизно до 25 тонн. Так з них в тому числі і була вибухівка. Так? Перша зброя могла попасти до радикально налаштованих осіб. По-друге, необережне а і непрофесійне поводження з Мімхипою могло призвести до того, що виб... міг відбутися вибух самої будівлі управління. І тоді ця будівля вона похоронила і тих, хто працює, і тих, хто зайшов. Іти на штурм СБУ хмельничан підбурили не місцеві жителі. Навіть тоді у структурі про це знали. Структура мала повну. Інформацію достовірну, перевірену, про наявність на території міста представників інших областей нашої держави і знали про те, що вони приїхали з однією метою провадження. Такого заходу тім шукати винних тепер запізно та й не треба. Кримінальне провадження щодо підпалу СБУ закрили через кілька днів після відкриття ще 27 лютого минулого року.